Дзвонить, питає, каже, що дуже-дуже сумує, хоче додому побачити вже свого хлопчика.
Чернігівка Марта Іващенко з сином Олегом готується до виписки. Її чоловік зараз на передовій, тому не зміг приїхати. Утім, намагається бути постійно на зв'язку. Не дивлячись на це, Марта вирішила народжувати. Це друга дитина у сім'ї. Допомагати з малечою буде бабуся.
Мій чоловік сказав: першочергово турбуйся про себе. Якщо ти не готова, давай не будемо. Бо зараз тяжкий стан, і я тобі не можу фізично допомогти ніяк. Я знаходжусь на передовій, тобі буде двоє дітей. Я кажу, нічого. Війна закінчиться, ти прийдеш, і в нас буде повноцінна сім'я, яка буде вся в зборі, і буде все добре.
У Наталії Осипенко з чоловіком були партнерські пологи. Жінка каже, під час повітряних тривог ходила в укриття, щоб дитина не хвилювалась разом з нею.
Мені 34 роки, з чоловіком він у мене військовий, тому дитинка ця наша дуже бажана, запланована. Ми дуже готувалися, і військовий стан, це, я думаю, не повинно заважати людям, тому що діти – це найцінніше, що в нас може бути, і що є, і це велика радість.
Надія та Олександр проживають у Ріпках. Під час повномасштабного вторгнення пережили окупацію.
Ніколи не знаєш, де безпечніше реально. Може бути в Чернігові небезпечніше, ніж десь у селі біля Білорусі. Ну, тобто, а може навпаки, залежно від ситуації. Тут дуже все швидко змінюється. Ну, війна, вона не передбачувана. Діти – це щастя, дітей треба заводити, коли хочеться, звісно. Коли виникає таке бажання, то це непередаваємі емоції, почуття і все інше. Це любов в чистому вигляді.
За словами завідувача акушерсько-фізіологічного відділення Чернігівського пологового будинку Івана Лисенка, зараз жінки наважуються народжувати після 30 років, але загальна кількість пологів зменшилась.
Кількість пологів в порівнянні з 2021 роком упала наполовину, десь на 50%. Але люди наважуються, народжують. Звісно, що в основному народжують після 30 років. Молодь вся виїхала в основному за кордон, але і такі є, що і до 30 років народжують.
За словами Івана Лисенка, в першу чергу жінки зважають саме на безпековий фактор.
У багатьох жінок чоловіки на фронті. І ті випадки, що в нас із театром і всім остальним. Я всю війну тут пробув, то бачив, як тут 500 метрів від пологового будинку був підбитий танк рашистський. Цього всього бояться жінки.
За словами Івана Лисенка, в середньому у Чернігові в місяць приймають до 150 пологів. Марина Кирієнко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.